Шеврони, що наближають перемогу.
Ми, українці, громадяни незалежної країни. Цьогоріч ми знову не святкуємо.
Ми відстоюємо, так само, як це робили наші предки сотні років поспіль.
Ми не боїмося ані ворога, ані його ракет.
Бо ми вдома на своїй землі.
Зі своєю мовою, зі своїм прапором, прапором вільних людей.
Кольорами, які не сплутаєш ні з чим. Кольорами, що надихають.
Кольорами, які об'єднують і дають надію.
Тому ми боремося за майбутнє, за свободу.
Борітеся, поборете!
За своє священне право жити.
Однієї долі, одного роду.
Незалежність України та створення самостійної української держави України.
Незламні, вільні, сміливі.
Ті, хто доводять це щодня.
Боятися – це нормально, а визнавати свій страх – мужньо. Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в Т Ц К. Мужність перемагає страх.
Шеврони, що наближають перемогу.
Вони ті, хто зміг відновити зруйноване у рідному місті, і ті, хто почав все з нуля у новому регіоні, ті, хто підтримує своїм бізнесом армію, і хто поставив бізнес на паузу, щоб бути на передовій. Ті, хто ще вчора шив весільні сукні, а сьогодні шиє форму. Ті, хто вчора робив трактори чи вантажівки, а сьогодні виготовляє машини для розмінування. Вони ті, хто продовжує працювати попри обстріли, блекаути і навіть тоді, коли справу їхнього життя знищують. Підприємці. Дякуємо за стійкість.
Щоб збудувати місто, що стане початком держави, щоб охрестити її і захищати шаблею та булавою, щоб плекати її мову попри заборони, щоб повставати, щоб виборювати незалежність на граніті і на майдані, щоб давати відсіч ворогам з гідністю великого роду, потрібна сміливість. Національний банк України. Сміливість бути українцями.
Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Найкривавіша війна в історії людства завершилась. Але в переможних оплесках лунали питання: чому так сталося?
Європа не була єдина, тому нас спіткала війна.
Це Роберт Шуман, міністр закордонних справ Франції. Тоді, у своїй декларації, він закликав європейські країни діяти спільно. То було дев'яте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. День, коли Європа об'єдналась.
Країна, що має ядерну зброю, вчиняє жорстоку атаку на свого сусіда.
Росія розв'язала нову війну в центрі Європи, але єдність виявилася міцнішою. Сьогодні Україна бореться за своє право стати частиною Євросоюзу.
Україна не сама і не буде сама.
Тепер ми разом творимо нову історію і разом повертаємо у нашу домівку мир.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Шеврони, що наближають перемогу.
Ми, українці, громадяни незалежної країни. Цьогоріч ми знову не святкуємо.
Ми відстоюємо, так само, як це робили наші предки сотні років поспіль.
Ми не боїмося ані ворога, ані його ракет.
Бо ми вдома на своїй землі.
Зі своєю мовою, зі своїм прапором, прапором вільних людей.
Кольорами, які не сплутаєш ні з чим. Кольорами, що надихають.
Кольорами, які об'єднують і дають надію.
Тому ми боремося за майбутнє, за свободу.
Борітеся, поборете! За своє священне право жити.
Однієї долі, одного роду.
Незалежність України та створення самостійної української держави України.
Незламні, вільні, сміливі. Ті, хто доводять це щодня.
Домовтеся про правила зв'язку з близькою людиною у війську. Коли ви будете онлайн? Хто і в який час телефонує? Як довго військовий може не виходити на зв'язок? В яких випадках звертатися до командирів чи побратимів? Зберігайте спокій та підтримуйте одне одного.
Шеврони, що наближають перемогу.
Сотні тисяч гектарів землі та водойм потребують розмінування. Транспортна інфраструктура – це жива артерія, яка тримає логістику армії та країни в цілому. Мости мають бути захищені, а зруйновані ворогом відновлені. Ми на своїх місцях. З честю тримаємо стрій, стоїмо на захисті добра і правди. Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України.
Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. Сьогодні.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Чи справді союзники вимагають від України виборів під час війни? І чому відмова від них така ж небезпечна, як і їхнє проведення? Чого навчила українців минула зима? І чим варто запастися до початку ажіотажу і розгулу спекулянтів? Як повстання українського екіпажу розвалило Чорноморський флот? І чому все врятував один український пілот?
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
двадцять п'ять років довіри та досвіду. Т С Н «Тиждень» з Аллою Мазур. Сьогодні о двадцятій.
Тут знаходиться, він втомлений. Але мене підтримує навіть не я сама себе підтримую, підтримує моя мотивація. Тобто, поки є мотивація, є сили.
Дякую вам за те, що ви цю мотивацію зберігаєте і, відповідно, захищаєте кожного і кожну із нас в тилу. Це була командирка розрахунку гранатомета двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону Валерія на псевдо Лагерта, яка разом із своїми побратимами та посестрами нині захищає нашу країну на Бахмутському фронті. Зараз коротка пауза і одразу після неї випуск новин.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Шеврони, що наближають перемогу.
Сходячи з смертельної небезпеки, яка нависла була над країною, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. За триста сорок шість.
Слава Україні! Вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Тисяча років державотворення, сто п'ять років боротьби, тридцять два роки відновлення незалежності.
Щоб збудувати місто, що стане початком держави, щоб охрестити її і захищати шаблею та булавою, щоб плекати її мову попри заборони, щоб повставати, щоб виборювати незалежність на граніті і на майдані, щоб давати відсіч ворогам з гідністю великого роду, потрібна сміливість. Національний банк України. Сміливість бути українцями.
Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сміливо. Нам потрібні сміливі. Оновлюй дані в Т Ц К. Сміливість перемагає страх.